Як от там колись в дитинстві ловили якихось там мушок, бабочок сітками, да, чи рибу, так от зараз ловимо їх, ці дрони.
На Херсонщині триває встановлення антидронових сіток та спершу їх тестують військові.
Перш ніж встановити якусь сітку, ми маємо розуміти, чи вона буде тримати дрон. Тобто порядок дій такий: спочатку сітки тестуються, а потім вже монтуються. До нас потрапляють зразки, ми вивозимо їх на полігон, хлопці відпрацьовують по них всім можливим.
Сітки відпрацьовують дуже-дуже добре, тому що якщо одна сітка зупинить один дрон, це врятоване мінімум одне, а то 4, а то 20 людей, 20 життів.
Захист від дронів встановлюють на семи ділянках правобережжя Херсонщини. Монтаж триває і на вулицях Херсона.
Облаштування сітками триває вже близько року. І воно почалось з військових потреб. І спочатку ми брали рибацькі сітки, збирали з громад, збирали де вилучені сітки в інших областях і надавали військовим, і допомагали облаштовувати їхні позиції. Десь кінець минулого року ми почали облаштовувати всі об'єкти критичної інфраструктури, енергетики і газооб'єкти.
Загалом необхідно перекрити захисними конструкціями від дронів 264 кілометри доріг.
Ці сітки показали свою надійність навіть від крила молнія, який б'є і майже прориває і зупиняє. Головне, люди живі залишаються. Ми звернулися до уряду. Нам приблизно потрібно 300 мільйонів для повністю завершення всіх робіт. Це 264 кілометра шляхів, які біля Херсона і від Херсона, і критичні об'єкти. Зараз приймається рішення для виділення перших 80 мільйонів з початку вересня, як мені обіцяли, саме на ці потреби.